Відгук на кронштейн від OfficePro M A вісімсот п'ятдесят один. Прийшов у такій коробці, тут все по пакетиках було пофасовано. Інструкція. До речі, під різні кріплення веса, є навіть двісті на сто. Мені це було не потрібно, але ось ці додаткові штуки. Ось теж пакетики, тут все пронумеровано, який болтик куди. Також в мене лишився ще один Type-C шнурок, подовжувач. А один звичайний U S B три нуль у мене вставлений, до нього підключена ambient лента. Максимум, що я зміг в цей відділ вставити, це один H D M I, від блоку живлення до монітора шнурок і ambient підсвітка. Кабель менеджмент в цілому можна зробити краще, але з часом провода все рівно розпускаються, подовжуючи, якщо їх постійно переміщати звідси-звідси. Мінімальна відстань до столу десь близько двадцяти сантиметрів, нижче не опускається. Максимальна висота, на яку піднімається кронштейн, така. Сам монітор у мене двадцять сім дюймів, співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять. Саме регулювання є досить плавним, ніяких труднощів не викликає. Болтиком можна все регулювати, наскільки сильно потрібно прикладати зусилля, щоб воно крутилось. Саме рух в цьому діапазоні доволі тугий лише через те, що монітор важить всього чотири кілограми. Тобто на більш важкому моніторі цей рух буде куди легшим. Все зручно. Повертається, видвигається. Сам по собі кронштейн дуже якісний, приємний на дотик. Також зручно, що цей кут нахилу, він легко коригується. Тобто не потрібно кожен раз тут брати, послабляти, щось відкручувати. Один раз налаштував, потім рукою легко змінюється цей кут. І можна отак от виставити і лежати, чилити.